Всім доброго вечора. Я сьогодні приїхала з такого, от Аліпія нам допомагає, да, розказувати, з такого просто чудового форуму в місті Чернівців, яке відбулося сьогодні, от ми тільки приїхали. І це дуже прекрасне свято, можна так сказати, да, пройшло. Всіх вітали, куча нових звань в нашій Чернівецькій області і просто в захваті. Але хочу подякувати нашому менеджменту компанії, це в тому числі Магдалені Шташевській і нашому любимому АСМу Західного регіону, це Ірині Подеревській, да, і всім, хто допомагав нам в такому гарному організаційному, да, питанню, яке все проходило. І всім дякую за дуже гарне свято, за те, що були з нами, за те, що ми є в одній команді, тобто команді це і всього Oriflame, да, нашій любимій компанії. І можу сказати одне, що Oriflame зараз гарно прогресує, да, Oriflame зараз росте, в тому числі наша команда є однією з найкращих, да, номер 1 в Україні, це є команда «Касатка» Олексія Севрука, тому приєднуйтеся, ми працюємо як онлайн, так офлайн, да, навіть з дітками, от ви бачите, <laughs> да, там ручками махає біля мене. І заробляємо хороші гроші, подорожуємо. Сьогодні вітали тих людей, які були на нашому мероприємстві минулої менеджерській конференції, це є Єгипет, і які виконали умову на Турцію. Моя команда так само їде, і не тільки я, а з цілою командою, тому приєднуйтеся. Кого цікавить хороший заробіток, кого цікавить подорожувати, буду рада вас бачити в моїй команді. Контактні дані є під цим відео. До зустрічі!